Всім привітики, мої хороші! Вітаю вас в нашому новому відео. За вікном у нас дощить, а я на кухні привела свою дитинку з садочка і хочу приготувати для неї смачні грінки. Тому як це її, знаєте, така страва number one. Дитина просто обожнює ось такий хлібчик з яєчком, з цукриком. І вона їх дуже класно їсть. Це для неї як такий, знаєте, перекус, бо вона в садочку обідала, а це як такий, знаєте, легенький, смачненький перекусик. Тому буду зараз готувати. Потім а, відзніму для вас відео. На вечерю хочу приготувати смачну картопляну запіканочку з картоплею, фаршем, а, томатиками, сиром. Все це гарно перемащується слоями, тому кому цікаво, заходьте в мої шортс відео та переглядайте цей такий простий, але досить смачний рецепт картопляної запіканки. Добре, що ми закупилися з чоловіком яйцями, бо це в наш, знаєте, такий, мабуть, основний стратегічний продукт. Якщо немає яєць, все, життя завмирає, бо ми дуже любимо готувати. На, з яйцями діти обожнюють варені, жарені, в різні навіть свої рецепти частенько добавляю самі я, саме яйця. Це і для пельменів, і навіть коли роблю тісто для вареників, полюбляю додати яєчко, тому що так стає набагато тісто смачнішим. Як на мене, більш таким ситнішим та більш смачнішим. Ось, у мого чоловіка вже через три дні буде день народження. І знаєте, не знаю, просто зараз я сиджу вдома з дітками, у мене немає власних коштів. Ми запросили досить багато друзей, кумів. Ось, і я йому сьогодні сказала, знаєш, коханий, так як я, в мене фінансової нема своєї власної подушки, чи, або я буду тягнути твої власні кошти, тобі щось вигадувати, дарувати, в принципі, в нього все повністю є. Навіть з того року у нього ще два парфуми. Кожен рік традиційно я чоловікові дарую парфуми. Навіть не знаю, можливо, хто з вас такі оригінальні якісь подарки, подаруночки робить для своїх чоловіків, поділіться в коментарях. Навіть не знаю, що можна ось так, знаєте, бюджетно, цікаво щось чоловікові подарувати такого. Це я вся, знаєте, така в, <laughs> в задумах, мислях, щоб такого цікавенького можна було б придумати і подарувати йому на день народження. Ось бачите, на вуличці в нас задощило, досить такий сильний дощ. Ми набрали з чоловіком води, а воно майже кожного дня наш городик поливається, нема того тепла. Не знаю, так рослинки якось сидять, знаєте, мало що вилазить. Навіть от, от бачите, такі а, полулисі у сусідів абрикоси, якось дуже холод стримує, стримує ріст а, рослиночок.
Нагодувавши Настюню грінками, я взялася обсмажити ще нам на вечерю котлеточок. В принципі, досить багато м'яса, мабуть, і на завтра залишиться чоловікові на роботу, та й так будемо їсти. Ось, тому що дістала я розморозити великий шматок м'яса для запіканки. Досить смачно, знаєте, запіканочку картопляну готувати не з готового все ж таки фаршу, а ось так купувати окремо м'ясо і його перемолювати одразу перед тим, як готувати. Коли я готую щось на кухні, вмикаю а, своє улюблене радіо Люкс еф ем і починаю танцювати. Розважаюся як можу. Настюнька прибігла з кімнати, кричить: «Мама, покажи нашим підписникам мій малюночок». Тому ось її новий шедевр, ось такий красивий котик. А чоловік зараз їде з роботи, і ми поїдемо на нову пошту забрати посилочку від матусі. Тому як скоро у мого чоловіка день народження, прислала вона багато чого цікавенького нам до столу, різних смаколиків, там одяг якийсь. Потім, як ми заберемо посилочку, будемо проводити розпаковку. Настя вже ніяк не дочекається Андрія, питає, коли ми вже поїдемо з татом. Занудьгувала трішки. У нас сьогодні дощик лив, ми так і не вийшли з нею погуляти, її з садка забрала, і ми весь час присиділи вдома, тому вже хочеться на вуличку, хоч там і свіжо. Мій хлопчик прибіг, перекусив швидко котлетку і побіг на стадіон <laughs> знову грати з хлопцями. А він такий, ну, знаєте, хлопчик ще кричить одразу з порогу: «Мама, швидше, щось бігом перекусити, там вже хлопці». Швиденько я йому зашнуровую так міцно-міцно ось на бутсах шнурки, щоб вони не розв'язувалися, бо а, він сам ще поки що не вміє, так, знаєте, гарно зав'язувати. А хлопців багато, всі зі школи приходять, ось так свої портфелі кидають вдома, беруться за м'ячі і швиденько бігом-бігом йдуть усі на стадіон грати там. Зараз будемо розрізати смачну запіканочку. Вже чоловік дзвонила, він вже виїжджає, тому накриваю на стіл. Не встигли ми навіть повечеряти, тому як чоловік сказав, швидше, швидше на нову пошту поїхали, тому як вона а, був вечір і вона в нас працює до сьомої години вечора. Ось так будемо тепер їхати додому і покажемо вам розпаковочку. Так, настав час нарешті розрізати нашу запіканочку і подивимось, яка вона всередині, чи смачна вона. Перший раз я готувала за цим рецептом.
Зараз чоловік буде дегустувати. Так, дивіться, яка скоринка. Так класно. Спочатку я ставила на сто шістдесят градусів на запікання, а потім останні десять хвилин зробила двісті. Бо, знаєте, досить багато соку виділив сам фарш, виділив, мабуть, ще і томатики, а також, а також картопля. Дуже соковита, дивіться, запіканочка всередині. М-м. Дивіться, яка краса. Ще тепла така. Я гадаю, що саме краще запіканочку готувати ось так на вечерю. Це і легко, і смачно. Взагалі клас. Чоловікові два шматочки покладу. Зараз він скаже вам свій вердикт. Дивіться, як це смачно і гарно виглядає. Чоловік дегустує, зараз скаже свій відгук про цю запіканочку. Сьогодні знайшла в інтернеті цей рецептик. Перший раз готувала. Ну то як тобі, любий? Смачно?
Смакує добре.
Добре? На сіль гарно? На сіль, на перчик, на спеції.
Угу.
Не? Ну, класно. <laughs> Нам так цікаво, що воно все солилось, бо дивіться, шорс, там настільки продумано, кожен слой був замаринованим, просоленим, проперченим.
М.
Ось, клас. Тепер я зараз посмакую і покажемо вам посилочку від нашої матусі.
Я закрываю ее.
А Настя вже, він, бачите, <laughs> відкриває. Настя, ти запіканку будеш їсти? Ні, не хочеш? Ти хочеш подивитись, що бабусінька прислала? Там багато чого смачного.
Я не голодная.
Будемо готувати вже в п'ятницю, починати, мабуть, цілий день проведемо на кухні. Та, Настюня, на татове день народження будемо готувати смачні страви. Ну і що, починаємо розпаковку. Ми вже повечеряли. Дивіться, який класний мама поклала а, розмарин. Цікаво, треба подивитися рецепти саме з розмарином. Куди його краще додати. Мабуть, саме краще смакує розмарин в стравах з м'ясом. Дивіться, який класний, які величезні такі а, гілочки. Настюнька все ніяк не може сама розпакувати посилочку. Бачите, як дитина намагається її відкрити. Ось тут а, заліплено гарно скотчем. Давай, Настюша, розрізай. От тако. Тобі допомогти? Ні, ти сама. От така у нас самостійна вже дівчинка сама йде до результату. Так, матусенька нам поклала ось такий йогурт. Дивіться, який відеречко величеньке, кілограм. Це улюблений йогурт нашої донечки. Я також іноді, знаєте, можу насипати стаканчик собі і посмакувати. Так, далі сир бріє. Він а, йде з плісенью, дуже смачний. Мабуть, ми поріжемо його а, на стол, до вина буде в суботу взагалі клас.
Будемо їсти печиво. Матусенька поклала, дивіться, яке цікаве. А, я таки не розумію, це кон. А, так, чи, вон, чи це цукор, чи це сіль, навіть не знаю. Будемо дивитися, начебто схоже на цукор, там наче, можливо, все солене. Солене якісь а, печиво солене, це зі шматочками шоколаду. Такий шикарний кусень, трьохкілограмовий, три кілограми сто сімдесят грамів. Такий брусок, матуся завжди нам присилає його. Нам надовго його вистачає, смачно готувати піцу з нього, можна різні-різні салати натирати в салат, так просто а, робити гарячі бутерброди, він добре, гарно плавиться. Ось навіть сьогодні я запіканку, бачите, робила, як він гарно з скориночкою взявся і повністю розплавився. Ось така Мілано Класіко. Дивіться, яка величезна ковбаска така. Ух, класно. Також буде, що нам на стіл нарізочку зробимо сирно, ковбасно. І ось така також салямі. Досить смачна, класна, як для столу на нарізку буде взагалі крута така ковбасочка. А, що ж тут, навіть не знаю, якась схожа на баночку. Зараз ми її розкриємо, я вам покажу, що ж там всередині. Це всередині, я вам скажу, дуже класні в'ялені томати. Вони якось там в соусі такому цікавому, дуже-дуже смачні. Ось те, що нам в Італії сподобалось, так <laughs> це саме ось такі помідорчики. Бо мама до того присилала інші такі в банках консерви, нам щось вони не дуже смакували. А саме ось такі томати в'ялені в соусі просто, ну, чудові, смачні. Ми їх дуже-дуже любимо. Далі оливки зелені. Бачите, як класно. А, дуже довго, мабуть, матуся їх вкладала в цю <laughs> бутилочку по одній штучці. Ось так, бачите, що вони доїхали до нас. Так, далі ще одна баночка, конфітюр. Так, хтось стукає в двері, мабуть, синок, бо на вуличці знову почався в нас дощик. Так, синочку відкрили двері. Я не дорозповідала, що це ось така а, смачна у матусі продається в Італії штучка конфі... конфетура екстра ді фрутті ді боско, якщо я правильно <laughs> прочитала. Це начебто як джем, нібито, бачите, з багатьох фруктів. Тут малинка, полуничка, єжевика і чорниця. Не знаю, такого ще матуся нам не присилала. Будемо смакувати. Моя Алінка дуже-дуже любить такі баночки, майже сама все з'їдає. Дивіться, який класний мед.
Саме там, Матуся сказала, дуже-дуже їх контролюють, щоб вони нічого зайвого не можуть додати в мед. Там дуже чітко працюють такі структури, які перевіряють на якість мед. І це справжнісінький натуральний бджолиний мед. Донечка вже принесла мені ось цю красивезну футболочку. Потім я її поміряю, подивимося, як вона буде сидіти на мені. Матуся мені вибрала ось таку футболочку, бо на літо в мене вже немає таких, знаєте, свіженьких, а, красивих футболок. Так, шматочок м'яска, а наче схоже, як наш баличок. М, мабуть, дуже смачне буде також. Зробимо на Андрійкове день народження таку нарізочку з ковбаскою поріжемо. Ось такий рис пер різотті. Різотті – це таке італійське блюдо цікаве. Я дізнаюся матусі рецепт, можливо, приготую вам в шортс-відео покажу. Ну, досить такий якісний саме у них такий, знаєте, гарніший, ніж у нас рис. Також ось такий різновид рису. Та-дам! Як ви гадаєте, що тут? Це те, що просто обожнюють мої діти, і вони чекали цього, мабуть, найбільше. Це в нас і це в нас нутелла. Це те, о, вже чуєте, о! Саня вже <laughs> каже, о, то, що, не, то, що треба.
А це в якій коробці? Це, це де було?
Те, що чекало, чекали мої дітки.
А де воно було?
Так, дивіться, дивіться, яка краса лопаточка для замішування, вимішування, перемішування всього.
А коли воно зараз закінчиться, можна якщо залишиться, то можна шоколад робити.
А в моїх фудвложиках буде ще більше якісних таких, завдяки матусі, інструментів.
Може таке робити.
Є така <clears throat> чудова кружка, яка набираєш борошно і ось так просієш його. Ніколи в мене такої штучки не було.
І не деда.
Єдине, я пам'ятаю, коли ми були у моїх свекрів в Райському, то там у матусі Андрія була така от штучка. Мені здається, досить зручно просіювати, якщо ти вже відміряєш борошно, потім сюди пересипаєш і прямісінько замішуєш саме тісто.
Давай розпаковувати.
Клас!
Арахіси. Всяка пачка великанська.
Ого, яка великанська! Саш, ти любиш такі бублички? Саша дуже їх любить. Раніше матуся порціонні присилала такі маленькі упаковочки, а це вже така, ух, є за що взятися. Що, що там ще Сашуня знайшов? Лимони то чи що таке? А ну, дивимось, да, схоже щось на лимони. <laughs> Матуся ще й лимони нам звідти а, прислала. вісімдесят два центика.
Два лимончика. М-м, ну, також. Зайвими, зайвими нам не будуть. Чаєм будемо використовувати, або також на стіл поріжемо один лимончик. Буде смачно з цукром. Дивіться, які класненькі мисочки в мене також. Ви бачите, там і, а, мірки є, так, такі. Ага, пів літра, літр і півтора літра. Камера так не наводить. О, не знаю, видно чи ні. Дивіться, як класно. Також, так як я зайнялась е, <laughs> зйомкою м, фудвлогів, то вже буду, знаєте, розвивати це в собі і знімати для вас ще більші, а, такі більш красиві відео, коротенькі, з цікавими рецептиками. І в нас вафельки до чаю, смачнюсінькі. А Саня каже, дивись, да, це мамі якраз змазувати можна буде пиріжки або пиріг, а там яйцем змазувати, дуже класно.
Макаро.
Така кісточка.
Макаро.
Угу. Да, Настя допомагає, відкрила, відкрила, молодець, це я навіть не знаю що. Потім у матусі запитаємось, бо багато щось не зрозуміло. Ондіна, а, це тунець. Тунець, мабуть, а, шматочки тунця. І баночці цікаві. Ніколи мама нам такі скляні не присилала ще.
Мама.
Мені каже Настя, босоніжки.
Туфли.
Ну, це не туфлі, це босоніжки. Ну, будемо міряти, да, класненькі такі.
Поработала тобі. Тобі краще.
Можливо, підійдуть на мене. Я потім а, вдіну, приміряю.
Это одежда. Тобі.
Ось такий ковричок мама мені прислала, тому як також моя мамуся вболіває за мене, як за блогера, дивиться мої відео, і вона...
Пиво! Пиво! Там пиво!
Ой, Боже, пиво, <laughs> каже Настя, знаєш, це не пиво, це смачне, мабуть, червоне вино.
Пиво! І папі футболка. Наверное, тобі футбол.
Ух ти, клас! Будемо татково день народження відзначати з кумою, оцінимо смак цього вина.
Це кофта тобі, пап.
Так, це так для перемазування коржів класний такий шпательочок, дивіться, така лопаточка. Це ще одне вино чи шампанське, щось таке.
Мама, це тобі штани чи Аліні?
Дивіться, який красивий коврик мама прислала, бо захейтила мене. Каже, що професійні кухарі не замішують на такій хімічній, на такій скатертині. Вони мають замішувати тісто, вимішувати саме на ось таких а, ковричках спеціальних для замісу тіста.
Що за цукерка? Тобі кофта?
Так, ось дивіться, яка класна форма для запікання. Цікаво, тут, мабуть, можна було би і запіканочку таку, як я сьогодні запікала, запікати, або такий великий бісквіт високий, класний. Ну, будемо з вами готувати. Тепер мені є в чому це все робити. Матуся прислала і для донечки моєї старшої. Ось такі, дивіться, обновочки на літо.
п'ятнадцять років.
Угу, на п'ятнадцять років ще футболочку. Казала, що вона по відеозв'язку з нею спілкувалася. І Алінка в магазині обрала ось таку, дивіться, яка ха, прикольна фірмова.
А мені нема.
А тобі також знайдемо. Тобі бабуся також там а, мала покласти літні речі. Пішли шукати. Ось, бачите, такі штанці такі легесенькі. Класні. І мені такі, тільки а, такого молочного кольору матуся прислала. Сашуньки он приїхала маєчка. Така цікава.
А почему майка?
Це майка на літо. Хоч можеш поміряти зараз. На який а, вік, давай почитаємо. Це дев'ять-десять, якраз на твій а, вік.
девять десять. А почему майка, не футболка?
Ну, то, що буде жарке літо, можливо, там ще футболочки є. Йдемо подивимось, добре? Йдемо. Бачите, як все у нас <laughs> в коробках. Зараз все буду розкладати по холодильничку, все прибирати. Бо тут все так повиставляли діти, <clears throat> повиймали. Так, ось також зйомна, дивіться, яка дном знімається тут. Ух ти, клас. Бортики розщіплюються, знімаються.
Майка.
М-м-м, для таких смачнющих пирогів а, така форма.
Подивись, майка знову.
Знову, каже Саша, майка. Ну то жарко ж буде влітку.
Треба футболка.
Тобі треба футболка. Ну йдемо, можливо, там і футболочку знайдемо. Йдемо, подивимося. Так, хоче наш Саша знайти футболку, <laughs> бо вже, бо вже знаходить другу майку.
Вот футболка.
О, ой, яка красива, дивись, з крокодилом. Подобається, Саш?
Це моя?
Це твоя. Тобі бабуся прислала літні речі, бачиш?
Вот це що?
І ще Настюнька знайшла також футболочка.
Почекай.
Ага, бачите, наліпочки там різні. Так, красиві футболки будеш влітку носити, бо ти вже дуже а, підрісток у нас, да, синочок?
Це що, маленька? М.
Вже багато на тебе маленьких футболочок. Ой, яка гарна. Зараз ми тобі там а, статуя свободи, так, класно.
Статуя свободи. Це тобі стоїть?
А це я навіть не знаю, давай примірюю щось таке.
Сама подивись.
Да, схоже, що на мене. Нарешті і Настя знайшла свій пакетик з літніми речами, тому що чуть, чуть, чуть не плакала, дивіться.
Я хочу это одеть.
Ой, я кажу, та де ж був пакетик, а ми його на столик поклали і ось так заклали просто продуктами.
Я хочу это одеть.
Поки його знайшли, дивіться, які красиві речі. Такий от комплектик шорти, футболочка.
И платье.
Ого, які сарафанчики чи платічка.
Это что? Это что?
Ага.
Вот платье еще.
Так, плаття ще, бачиш, будеш така нарядненька ходити влітку.
Со.
Красива дівчинка. М, яке платічко. Дуже маленький такий принт.
Со. А это уже понятно.
Угу.
О, платье.
Які квіточки, дивіться.
А это футболка, футболка.
М-м, ну, взагалі. Ой, яка гарна. Це не футболка, це, мабуть, маєчка чи футболочка. Ух, футболочка, диви, як світяться, дивись.
Футболка. Я не вижу. Я не вижу.
Лавлі. Ух ти, з сердечком. Он Санька також приміряв футболочку, покажись.
Я не
О, то клас, дивись, якраз на тебе. То всі футболки вже малуваті на нього. А ця тобі ще й на наступне літо, <laughs> мабуть, буде.
Я переодеваться.
Да, синочок, ще й на наступне літо тобі вистачить.
Я переодеваться.
Все, ти пішла перевдягатися, потім будемо дивитись на тебе. І матуся ось таку, дивіться, кофтинку прислала. Так цікаво все підкреслює фігуру. І колір такий приємний, мені подобається.
Мне надо носки, мне надо носки.
Непоганий. Зараз ще поміряю футболочка, там чорненька.
И
Така з цікавим принтом вам покажу. Дуня ще одну футболочку приміряю. Диви, яка класна. Тобі зручно в ній? Диви, класні, які тут наліпка. На велосипеді трюкачі якісь, да? <laughs> А інший взагалі перевертається, да?
сальтух.
Сальтуху робить, да? Клас. Так, ось такий, бачите, принт цікавий. Другу футболочку я вділа. В принципі, да, дуже класно сіла вона, не широка така ось. А, також підкреслює фігуру. Класно. То я матусі сказала, що вона брала саме цю чорну, тому що в мене моя улюблена кепка літня, вона також чорна. Саша сказав, що ця йому футболка найбільше сподобалась і вона крута. Того, що тут зображена статуя свободи. Да? Тобі подобається?
Я перевділась.
Ні-ні, не рви там. Треба а, зараз взяти ножиці і від
Я перевділась.
це все спокійно зрізати. Да, це дуже красиво.
Я перевділась.
О, і Настя перевділася. Ну, покажись. О, яка ти гарненька, дивись. Тобі якраз підходять шортики. Не, не давлять тобі шортики, ні?
Нет. Я красива.
Ну от. <laughs> Нарешті вона радісна, бо тільки що заливалась сльозами, бігала, шукала свої речі. Бачиш, бабуся всім, всім прислала обновочки. Так, ось дивіться, яка рубашка також.
Майку перевділась.
Можна її закочувати рукав. Літом навіть можна носити.
А я тут.
Легенька, непогана.
Привет.
Привіт! <laughs> А я тут, каже Настя, зайшли ми в Аліночкину кімнату. Я начебто зрозуміла, що футболочка їй, штани їй.
А давай как я умею.
Зараз вам ще одну футболку покажу. Настя така радіє і каже, завтра хоче ось так іти до садочка. А я кажу, як можна вдягатись так, якщо на вулиці, знаєте, досить прохолодно. <laughs> Зараз така весна, вже майже літо, через два тижні, а у нас плюс тринадцять.
Мама.
Досить холодно. Тому, Настюшка, чекаємо тепла, чекаємо літа.
Не.
Так, ось ця, мені здається, матуся мені казала, що така буде. Sometimes less is more.
Мама, мама, можно
Зараз я її буду міряти. Так, ось біленька футболочка також дуже класно на мені сидить. І в плечах гарно сіла. Взагалі така цікава, класна. Чоловікові кажу, буду я в цій футболочці ходити влітку по Хрещатику гуляти <laughs> з тобою. То знаєте, ми в той раз, коли за Аліночкою прямо на Хрещатик поїхали на День матері, ось, хотіли погуляти, ми не знали, де нам припаркувати свою власну машину, тому а, залишили на сигналці і сиділи в машині, <laughs> не могли навіть вийти, знаєте, з неї.
Папика.
Я не знаю, хто так їздить на Хрещатик відпочивати, там нереально просто десь, знаєте, знайти а, парковочне місце в, в, прямо на Хрещатику, бо там бруківка, активний такий живий рух автомобілів. Ось, тому ми так і не насолодились Хрещатиком, не нагулялись. Кажу, чоловіку, треба на Житомирській, мабуть, залишати машину і їхати вже на метро просто своїм ходом, їхати і виходити на Хрещатику і гуляти там, тому що на машині там такий просто трафік шалений, стільки машин багато. Ось клас, тепер, знаєте, так себе відчуваю такою свіженькою, модненькою, вже можна зустрічати і літо. Ми вже намірялися, намоднічилися, бачите, як класно. А також можна носити таку рубашечку наверх футболки цієї. Дуже класно. І ще босоніжки, які а, мені прислала матуся, також мені е, дуже класні на нозі, такі м'якенькі, наче, знаєте, а в якихось тапочках. Так, ось такі босоніжки. Ну, класно, класно. Це так <clears throat> на носок їх надягнула. Думаю, що і без носочка. Попробую, будуть вони гарними. Зараз буду розгрібати все, сир, ковбаски, м'яско. <clears throat> Порозкладаю трішки там цукерки, печиво. Поїхали ми увечері знову в чарівний будиночок, де працює мій чоловік. Він буде перевіряти, чи немає там а, протікань води, тому як тільки запустив воду увесь будинок. Вже господарі будиночком будуть приїздити кожні вихідні і жити, насолоджуватися життям в своєму заміському будинку. Така була чудова погода, такий, знаєте, тихий вечір після дощу, повітря було таке легке, вологе. Настюшка бігала, розважалася, тому як ми довго-довго сиділи в квартирі і чекали на закінчення дощика. Чоловік вже піднявся на, на а, гору і почав там все-все перевіряти, чи нічого не прокапує. О, Настюнька вже щось каже, десь пароль, одразу хватає телефон.
Какой пароль? Какой пароль?
<laughs> Вона тут любить сидіти в залі біля комина і грати на телефоні.
А какой пароль?
Після роботи ми поїхали додому. По дорозі заїхали ще в А Т Б. Дивіться, яку кицюньку ми зустріли. Скупилися вже трішки на свято.